Вітаємо уповноважених осіб Прозорро. Дякуємо, що обрали E-Tender для своїх закупівель і в цілому допомагаєте нам розвивати наш майданчик. Однак сьогодні я хочу розповісти вам про інший напрям – Прозорро.Продажі, де ви можете реалізовувати майно громади. В цьому напрямку E-Tender став лідером за даними двадцять четвертого року, адже нас обрала найбільша кількість організаторів аукціонів, які оголосили найбільшу кількість процедур у різних напрямках. Але чому я саме звертаюся до вас з цим питанням? У великих компаніях здебільшого питання реалізації майна та землі вирішують окремі фахівці, відділи або навіть цілі департаменти. Водночас на рівні сільських чи селищних рад ці обов'язки часто виконує одна людина. І це не рідкість. Якщо ця інформація все ж для вас не актуальна, передайте її, будь ласка, колезі, які займаються Прозорро.Продажі. А якщо все ж ви той самий універсальний фахівець, що поєднує закупівлі і продажі, то працюючи з нами, ви в напрямку продажі, ви точно знатимете, як зробити об'єкт комерційно привабливим, щоб отримати максимальну ціну за нього. Ви уникнете типових помилок під час проведення аукціону, отримаєте надійну підтримку юристів, які спеціалізуються в земельних аукціонах, оренді та приватизації, і взагалі зможете користуватися сучасними інноваційними інструментами, що економлять ваш час при роботі в системі. Взагалі питання наповнення місцевих бюджетів – ключове завдання в сьогоднішніх умовах. І чим ефективніше проведений аукціон, тим більше коштів отримає громада для підтримки і навіть розвитку. Отже, реєструйтеся на E-Tender та отримайте і персональне навчання, і супровід персонального менеджера для роботи в системі.